Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Сьогодні тема уроку «Вивчаємо число і цифру п'ять». Дзвоник всім надав наказ. До роботи швидше в клас. Попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Давайте з вами для початку порахуємо. Будь ласка, назви всі числа від одного до десяти у прямому порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер від десяти до одного в порядку спадання. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Давайте порахуємо, скільки ви бачите метеликів. Абсолютно вірно, метеликів сім. Давай порахуємо квіточки. Одна, дві, три. Всього три квітки. Порахуємо зараз нарциси. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз є п'ять нарцисів. Шість. Є шість нарцисів. Що видатний давньогрецький філософ-математик Піфагор вважав число п'ять найщасливішим серед чисел. Із числом п'ять пов'язується перша система числення. Вона містила п'ять цифр. Це було дуже зручно, адже спочатку люди лічили по пальцях, яких на руці якраз таки п'ять. Широко розкине ноги й руки, то стане схожою на п'ятикінцеву зірку. У людини п'ять органів чуття – очі, зір, вуха – це слух, язик – це смак, ніс – це нюх і шкіра – це дотик, що являє собою також число п'ять. Ми сьогодні якраз таки повністю це розглянемо. Три гумки, другий малюнок – три фігури шахові, наступний – два клубочки і останнє – п'ять олівців, в яких множинах менше, ніж чотири елементи, там, де є два або три елементи. Так, а де є п'ять? п'ять олівців та п'ять діток на малюнку.
Що ви бачите на малюнку? Скільки є жабок? Жабок п'ять. А скільки ви бачите лілій? І лілій п'ять. Скільки ви бачите листочків латаття, на яких сидять жабки? Їх п'ять. А скільки травинок? Також п'ять. А скільки ж горбочків, на яких ростуть травинки? Їх, звичайно ж, п'ять. Отже, п'ять – це чотири та ще один. Що ви бачите на малюнку? Правильно, ми побачили жабенят, так, які сидять у своєму будиночку, так, тобто на озері. А зараз ми з вами спостерігаємо за числовим променем. Будьте уважні, неначе маленьке жабенятко може стрибнути від четвірки на п'ятірку, тому чотири плюс один буде п'ять. А якщо їх було шестеро і одне навпаки втекло, їх стане п'ять, тому що п'ять – це шість без одного. Уважно розгляньте друковану і рукописну цифру п'ять. Подумайте, на що вона схожа? Правильно, вона схожа на лебедя перевернутого. Ще на що вона схожа? Правильно, можуть бути будь-які ваші ідеї. Ми знаємо, як то кажуть, потім вийшла погулять, на папері цифра п'ять. Молодці! Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Так, як пишеться цифра п'ять? І раз, і два, і три. Ось такі елементи. Так. Отже, розглядаємо. Цифра п'ять складається з двох паличок і правого півовала. Похила паличка вліво, правий півовал та горизонтальна паличка вправо. Давайте пропишемо цифру п'ять в повітрі. А тепер напиши її на папері. Розглянемо нашу фігуру. Яка це фігура? Правильно, це п'ятикутник. Так, чому це п'ятикутник? Правильно, тому що ця фігура має п'ять кутів та п'ять сторін. Молодці. Качок. Правильно, качок четверо. А рибинок? А рибинок п'ятеро. Отже, ми можемо сказати, що чотири не дорівнює п'яти.
Наступне. В нас чотири бабки і чотири чи п'ять? Дивись, у нас п'ять бабок та п'ять лататтячок. Отже, між ними ставимо дорівнює, тому що їх порівну. Так, лісові горішки та абрикоски. Скільки ліщинок? Ліщинок всього шість, а абрикосів п'ять. шість не дорівнює п'яти, тому що шість більше, ніж п'ять. Будь ласка, погляньте, в нас є з вами п'ять кружечків. З них нам потрібно скласти склад числа п'ять. Погляньте, п'ять – це чотири та один. Це, поглянь, три та два. Дивись, це три та два. Спочатку в нас один та чотири, два та три, три та два та скільки? Правильно, чотири та один. Ось склад числа п'ять. Дай відповіді на питання. Що дізналися? Одержати число п'ять із числа чотири. Та як одержати чотири із числа п'ять? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!